Всім привіт, ринок Шувар, де ми глянемо ціни на фрукти. В чому така груша буде?
Добрий день. Така 100 гривень.
Ось така 100, а ось така 65.
65.
Це відразу на початку. Так, тут ціни в роздріб. По 70 можна таку грушку купити. І яблучко в роздріб. По 30 персик, по 28 ось таке, по 35. В основному ось так 28, 35. Тут від кілограма можна брати ці яблучка. Скільки буде мак? Мак.
Кілограм 130.
Кілограм 130, а горішок?
220.
220. Ось така грушка є, по скільки?
Така 50, така 30.
Така 50, а ось така 30. Сушка
Сушка 50, і 65.
по 50 є і 65. А ще є горішку багато гарно.
Горішка є.
По скільки він?
180.
По 180 це треба цілими кульочками брати, так? Чи можна на вагу?
Можна і 5 кілограм, можна і 3.
Від 5 кілограм.
Да, лиш не менше трьох.
3-5 кілограм. Так, ще розкажіть нам, у вас є яблучка, а ось такі.
Флоріна така 24, така 22, чемпіон 23, той персик 22
Чемпіон по 23, персик по 22,
і голден 25, такий, хайдарет 20 і сімерінка така 20.
по 25 голден, дере 20 і сімеринка 20.
І файних продавців.
70, 75 місце, продавці, прошу, підходьте. А в чому чорнослив буде? По 100. В чому така груша?
50.
По 50, а яблучко?
22.
По 22.
Айдаред і фінола 20.
Ось таке по 20.
Да. І фінола.
А ось таке дрібненьке. По скільки буде? По 15, так? О, супер. По скільки таке яблуко?
24.
По 24, а груша?
А груша 60 гривень.
60. Скільки така груша?
65.
65. А ось такий виноград по скільки буде?
По 65.
По 65.
Просто 50, да.
Розкажіть про ці яблучка, скільки вони коштують? По 18. Ось такі, а ось такі? По 25, а ось ці?
22, 21.
22, 21, в залежності, скільки будете брати. Ось такі.
22, тоже 23, 23.
23, 22, а ось ці дрібніші.
16, 15.
По 16, 15. Це 14-й термінал. Ось тут стоїть така машинка. Не 14-й, 12-й термінал. От, є яблучко, підходьте, кому треба.